Вправа номер 456. Замініть зірочки такими одночленами, щоб утворилась тотожність. Давайте перепишемо. Номер 1. А мінус 2 помножене на перша зірочка плюс 6 дорівнює. Дивіться, це повинно дорівнювати а квадрат. Щоб у нас утворилося а квадрат, замість першої зірочки потрібно поставити а. Тоді а помножене на а буде а квадрат. Тепер давайте розпишемо, що у нас буде. А помножене на 6 плюс 6а мінус 2а та мінус 12. Дорівнює. Дивіться, у нас є три зірочки. А квадрат плюс друга зірочка, об'єднаємо два члени цього многочлена 6а та мінус 2а, буде мінус 4а. Плюс 4а, плюс 4а, 6а мінус 2а. Та третя зірочка мінус 12. Тобто перша зірочка – це а, друга – це 4а, третя – це 12, мінус 12. Номер 2. 2а плюс 7 помножене на а мінус зірочка має дорівнювати щось плюс щось мінус 14. Дорівнює. Дивіться, щоб у нас утворилося мінус 14, потрібно 7 помножити на 2. Тобто у нас 7 помножене на мінус 2 буде 14. Отже, ми знайшли першу зірочку. Давайте знайдемо іншу зірочку. Це буде 2а помножене на а, це буде 2а в квадраті. Далі наступна зірочка – це об'єднання, це зведення подібних доданків після множення. Давайте перепишемо. Буде 2а квадрат, перемножуємо, мінус 4а плюс 7а мінус 14. Дорівнює. Зведемо. Що у нас отримаємо? 2а квадрат мінус 4а плюс 7а плюс 3а мінус 14. А отже, перша зірочка у нас 2, друга зірочка – це 2а квадрат, та третя зірочка – це плюс 3а. Номер 457. Замініть зірочки такими одночленами, щоб утворилася тотожність. Давайте перепишемо. Х плюс 3 помножене на зірочка плюс 5 Дорівнює 3х квадрат плюс щось та плюс щось. Дивіться, ми маємо отримати 3х квадрат. У нас є х. Щоб отримати 3х квадрат, потрібно х помножити на 3х. Тобто ми отримали вже першу зірочку. Давайте перепишемо знову. 3х помножене на 3х – це буде 3х квадрат, х на 5 плюс 5х плюс 9х та плюс 15. Зведемо подібні члени одночлена, отримаємо 3х квадрат плюс 14х та плюс 15. Отже, перша зірочка – це 3х, друга зірочка – це 14х та третя зірочка – це плюс 15. Номер 2. Х мінус 4 помножене на х плюс зірочка має дорівнювати щось плюс щось плюс 24. Дивіться, щоб отримати 24, потрібно мінус 4 помножити на мінус 6. Отже, перша зірочка – це мінус 6. Давайте тепер виконаємо множення. Отримаємо х квадрат мінус 6х, х помножене на мінус 6 мінус 6х, мінус 4х та плюс 24. Зведемо подібні доданки. Отримаємо х квадрат мінус 10х плюс 24. Тобто перша зірочка х квадрат, друга зірочка мінус 10х, третя зірочка мінус 6. Номер 458. Вибрали деякі 4 послідовні натуральні числа. Давайте запишемо. N, n плюс 1, n плюс 2 та n плюс 3. Це в нас 4 послідовні натуральні числа. Та обчислили різницю добутку другого і третього. Ось у нас другий та третій. Давайте перемножимо n плюс 1 множимо на n плюс 2. Різниця з першим та четвертим. N помножене на n плюс 3. Чи залежить ця різниця від вибору чисел? Давайте виконаємо множення. Що буде? N квадрат плюс 2n плюс n плюс 2 мінус друга n квадрат мінус 3n. Дорівнює, дивіться, n квадрат та n квадрат скорочуємо. 2n плюс n 3n мінус 3n буде, скорочуємо, та Результат, який ми отримали, обчисливши цю різницю, це 2. А отже, якими б не були натуральні числа, результат буде 2. Тобто він не залежить від вибору чисел. Вправа номер 459. Вибрали деякі три послідовні натуральні числа. Давайте. N, n плюс 1 та n плюс 2. І обчислили різницю квадрата другого. Беремо n плюс 1 в квадраті мінус добуток першого і третього n та n плюс 2. Чи залежить ця різниця від вибору чисел? Давайте порахуємо. Так, n плюс 1 в квадраті перепишу як n плюс 1 на n плюс 1. Мінус, тут можемо вже обчислити, буде мінус n квадрат мінус 2n. Дорівнює. Переписуємо n в квадраті плюс n плюс n плюс 1 мінус n в квадраті мінус 2n. N квадрат та мінус n квадрат скорочуємо, n, n та мінус 2n скорочуємо та залишається 1. Отже, різниця дорівнює 1. Тобто, яке б не було число n, натуральне число та наступне за ним, різниця завжди буде дорівнювати 1. Тобто ця різниця не залежить від вибору чисел. Вправа номер 460. Доведіть, що значення виразу перепишемо АБ, БА мінус АБ ділиться націло на 10, незалежно від значень А та Б. Дивіться, ви пам'ятаєте, що запис АБ та рисочка зверху означає, що це число, у якого А десятків та Б одиниць. Давайте перепишемо. А десятків – це значить 10 помножене на А та Б одиниць плюс Б. Число БА рисочка зверху означає, що в цьому числі Б десятків та А одиниць. Перепишемо 10Б плюс А мінус АБ. Давайте обчислимо. Це в нас буде 10А на 10Б 100АБ плюс 10А квадрат плюс 10Б квадрат плюс АБ та мінус АБ. АБ та мінус АБ скорочуємо.
І тепер дивіться, нам потрібно довести, що цей вираз ділиться націло на 10. Тобто давайте винесемо 10 множник за дужечки. У нас залишиться 10аб плюс а квадрат та плюс b квадрат. Отже, якщо ми знайшли спільний множник 10, то значення цього виразу націло ділиться на 10.